Вітаю всіх нормальних людей на каналі. Поміняв я задню покришку. От Maxxis Holy Roller. Значить, наступне, що я хотів сказати. Головне питання цього відео: чи можна поставити звичайну покришку в якості безкамерки? Відповідь: так, можна. А, до речі, тут до цього швальба стояла. Так, значить, що у нас виходить? Ось дивіться, тут повилазили такі цяточки. Ну, це жижа антипрокольна. Не всюди вона, але ось в цих місцях повилазила. І з цієї сторони трохи є. Ну, тут менше. Майже нема. Так от, не було часу, правда, знімати весь процес. От зараз дуже обмежений час у мене, тому вирішив таке коротесенько зняти. Друга серія. Вирішив зняти. Сподіваюсь, глядачі ще не розійшлись. Значить, що виходить? Эти цяточки, оті білі, засохші, вони одвалились самі. Бачите, їх нема зараз. І от я декілька днів їздив, воно тут потрошку так сиріло. Ось, ага, от тут от іще трохи є. Тобто жижа іще якось намагається вилізти сюди назовні, і прийшлось підкачати. І так, з'явився сюжет для відео несподіваного. Тільки що пробив колесо. Ну, ось ця хіровина вроді як законопатилась, але дуже м'яка, прийдеться катити в руках, бо насос з собою я не вожу. Це раз. І друге, що хотів сказати, значить, воно все одно підспускає. На третій день приходиться підкачувати. Не знаю де. Тут ніде не видно в цих місцях по ободу. Можливо, десь тут. Можливо, десь тут, де спиці пропускає.
Минулого разу на тій гумі не було такого, на старій, але ж я її пробив теж і вирішив поставити цю. Коротше, такі діла. Висновок наступний. Можна використовувати звичайну покришку для безкамерного колеса.